Всім привіт, друзі! Мене звати KRISSTINA, і я рада вас вітати на своєму каналі. У Lady Gaga нещодавно вийшов кліп на нову пісню Disease, і в цьому відео я би хотіла разом з вами повторити один з макіяжів. Їх там було, якщо я не помиляюсь, 5 або навіть 6. Ось, будемо повторювати по такому собі туторіалу від мейкап-артистки, постійної мейкап-артистки Lady Gaga, це Сара Тено. Ось, будемо повторювати їх продуктами, які є в мене, тому що, як не дивно, в мене немає ні одного продукту від Haus Labs, а макіяжі всі вона робила саме цими продуктами. Також в описі під цим відео буде посилання на збір від мого чоловіка. Це такий дозбір на машину, машина вже куплена, і вона має поїхати вже до хлопців на схід і виконувати бойові завдання, але трошки висить борг перед СТО, і для того, щоб його закрити, потрібно в мінімальні терміни намагатися закрити цей збір. Тому буду рада будь-якому поширенню цього збору, репости, коментарі під постом, будь-яка гривня, навіть одна гривня, вона завжди важлива у будь-якому зборі. Також в описі під цим відео буде посилання на мій Instagram. Я там намагаюсь виходити частіше, хоча б кожного дня, але це не завжди виходить. І також там виходять образи, які не виходять тут, тому welcome, what are you waiting for, як то кажуть. Всі основні речі сказала, тому давайте, напевно, вже фарбуватись і переходити до основної частини, бо мені вже цікаво, що у нас вийде. Ну що, давайте починати. Я тут трішечки посунулась, тут буду транслювати все, що я буду дивитись на телефоні, тому що, як я казала, ми будемо повторювати саме по такому міні-туторіалу від Сари Тено. Давайте починати дивитись відео.
I'm Sarah Tanno, Lady Gaga's makeup artist, and I'm going to show you how we created this look from the Disease music video. I loved creating this look together. It was so much fun, this part of the video, the very first scene of LG7, and it was really an honor to bring her vision to life. For the complexion.
Так, стоп. Вона тут починає вже тональний засіб наносити, але в неї тут вона, типу, зробила собі вибілені брови. Вона робила це в якомусь попередньому відео, я пам'ятаю, вона робила це кремовими текстурами Haus Labs. У мене їх немає, я буду робити це <laughs> консилерами від Jeffree. Тому давайте, напевно, зараз, я, напевно, з вами це зроблю, тому що я не думаю, що це буде дуже багато по часу займати. Як зазвичай робляться висвітлені брови? Просто берете якийсь плотний, пігментований, головне, консилер, тобто не легкий по текстурі, а саме от Tarte Shape Tape, до речі, класно підходить, але в мене він десь закінчився, напевно. Ну, я не буду його шукати. Джефрі також підійде, він плотненький, у мене їх багато відтінків, і оці от світленькі підійдуть для того, щоб зробити оцей ефект Bleach Brows.
Ну, все, готово. <laughs> Отак, в принципі. Можна було б зробити, напевно, кремовими текстурами. Ого, я запачкала шкіру, капець. Кремовими текстурами, якими я буду робити сам макіяж очей. Ми про це поговоримо трішки пізніше. Але консилер дуже класно справляється, тому що він і легкий, наче. Його легко буде оце підчистити шкіру навколо брів. І, в принципі, ну, більш-менш перекрив мені брову. Так, трішечки проглядається оцей такий сіруватий відтіночок, якщо можна подивитись, але, ну, у мене брови достатньо темні, що можу зробити. Тому я просто, можливо, зараз підсохне трошки перший шар консилеру, і я, напевно, візьму ще один шар і зроблю, ну, типу, такий плотнячок трошечки. Я зробила брови, я потім їх чуть-чуть поправлю, тому що, ну, коли ми будемо вже робити тон, то ці от кордончики, вони змиються, і я зможу трішки більше додати консилеру на самі брови.
For the complexion for the entire Disease video, I used the 000. I love the transparency and the finish it gives the skin. So it's a beautiful editorial.
Угу. Вона використовує тональний засіб від Haus Labs. У мене його поки що немає. У мене просто багато чого відкритого. Я така, ну мені поки не треба, я потім якось куплю. Ну от для таких случаїв вони, мабуть, і потрібні. Вона використовує прям найбіліший відтінок. От білий. Мені, якщо цікаво, подивитися, як він виглядає в житті, тому що, ну, вона його нанесла на себе, він не виглядає прям білим. Але там, типу, він білий. В бутилочці він виглядає білим. У мене немає його. Ні, почекайте. Я таке згадала. Я таке згадала щас. У мене є оце. Знаєте, що це? Це <laughs> пробники тональних засобів з Сефори. Всі мої замовлення на Сефорі не пройшли даремно. У мене є просто цілий пакунок пробників тональних засобів. Ну, тут не тільки тональні засоби, насправді. І тут є отакий вигляд мають, до речі, пробники від Haus Labs. Скільки він коштує? $45 коштує. Ого! Такі, типу, таблеточки тут. Я думаю, що його вистачить на... Ну, має вистачити на обличчя хоча б на один раз. Які тут відтіночки? Ну, вона, типу, робить прям світлу шкіру, так? І я думаю, що от прям якщо, типу, по кольору шкіри, то мені підходить ось цей і ось цей, да? Але якщо вона прям використовує світле, ну давайте тоді оцей сотий використовуємо і 40-й. Давайте замішаємо їх, щоб мені повністю точно вистачило. <laughs> Блін, ну це так круто насправді. Мені дуже подобаються такі пробники, це офігенно.
Ого! Ого! Відкриваємо сотий. Це дуже світлий для мене відтінок. Він мене обманув. Так, а це сотий. Ну, тут теж, до речі, такий світлуватий. О, він такий рідкий. Нічого собі. Так, я буду тоді використовувати пензлик. У мене пензлик від Real Techniques. Дуже класний, обожнюю. Заодно побачимо, що з тональним засобом. Ну він... Ой. Поки що таке собі. Ну, така світленька шкіра. Вона, я б не сказала, що він повністю перекрив, тому що почервоніння видно. Який він, до речі, має бути? Та-та-та, Longwear Foundation. А, він не матовий. Тут написано, що він ну, сяючий фініш у нього. Окей, я думала, він матовий має бути. Отак виглядає зараз наше обличчя. Сказати, що мені прям подобається. Ну, я не знаю. Я його прям відчуваю. Я от прям відчуваю цей тональний засіб на собі, і я не знаю, що з ним робити. Ми оформили обличчя так, як вона показала, і вона тут перестрибує вже до оформлення губ і зразу до очей. Але хитра жінка. Я бачу, що у неї є контур, такий, типу, не контур, а контур-бронзер. І я, типу, це видно по щічкам, по скулам, точніше, і видно по лінії росту волосся. Типу, там видно, що там нанесен бронзер. Кремового бронзеру, здається, що в Haus Labs немає. Там є тільки сухий, так? Пробників бронзерів у мене немає. <laughs> Але в мене є бронзер від Патріка Та, скульптор від Патріка Та. Буду використовувати його, тому що, ну, я бачу, що вона оформила обличчя. Але нам про це не сказала. На такому етапі зараз у нас обличчя, додала трішечки з цього контурингу і стало краще. Мені подобається. Давайте дивитись далі, що нам пропонують наносити наступним.
Skip ahead to the lip. I used French Rosette.
Ага, вона наносить на губи це рум'янчики. Я буду наносити найбільш якось підходящий відтіночок. Ну, який відтіночок? Напевно, ось цей, так? Давайте промотаємо чуть-чуть.
The lip I used
French Rosette. Я буду наносити ось цей від Hourglass. Ось цей посерединці, напевно, він більше за все підходить під колір, правильно? Я думаю, да. Розносить, коротше, пальцем, окей. Будемо наносити теж так. У мене губи трошки сухі, і ніяка маска для губ їх не врятувала навіть за ніч. Це жах. Так, вона наносить просто на губи і розносить, типу, по контуру, робить такий блюр-ефект.
Угу. Я поняла. Пальцем. Нанесли такі губи, зробили. Ну, непогано. Ну, щось в цьому є, напевно. Давайте переходити до наступного кроку, який нам говорять.
So I like to just close my eye on the black Onyx matte pencil and then
У нас є олівець від Ламель, і ми його і будемо використовувати. Так, давайте, напевно, зараз. А, він у мене поточений. Окей. Чудово. Що вона робить? Профарбовує слизову таким от неакуратним гранж способом. Я таке люблю. Тому що це один з найлегших макіяжів, які можна зробити, додати потім сяючий і все. Тому давайте також так робити. Типу, в цю сторону повела, отак от. Так, і вона розташовувала його просто от сюди. У нас виходить щось таке, типу, ну, нормально.
I used the paints a lot in this music video because I had to
Вона буде використовувати рідкі текстури, кремові текстури, ось ці Haus Labs прикольні. Мені подобається, там дуже багато кольорів, там, здається, є і металіки якісь, якщо я правильно пам'ятаю, на Сефорі дивилась, задивлювалась на них, дуже якось хотіла купити, але не могла обрати колір, бо я не розуміла, який мені треба. Вона буде використовувати синій, жовтий і коричневий. Дивіться, ось цей синій і жовтий, мені здається, така історія. У Ламель виходили в колекції Hope синій і жовтий якраз кремові текстури. От якщо ви, правда, будете повторювати цей макіяж, і ви думаєте, нафіга мені синя і жовта просто кремові текстури, для чого? Зараз побачите, щоб робити отакі макіяжі. А так я буду використовувати свою палітру кремових текстур, <laughs> знову ж таки, від Makeup by... Ой, Made by Mitchell. Маріо, я вже Маріо згадую. А тут синій в неї, жовтий, коричневий. Коричневий буду використовувати з нюдової версії, ось цієї.
fast and I'm able to.
Окей, давайте побачимо, що вона тут наробила. Вона наробила зелененький. Зелененький у мене тут є. Зараз ми будемо, як справжні митці, змішувати просто всі текстури, які є. Давайте побачимо, як вона буде наносити.
First, I'm going to go in with this like mossy green shade, and I'm just going to punch it in with my finger.
Угу.
Now with a little bit of a darker green. Then I mix the green with the brown. And go under, and then a little brighter just underneath.
Угу.
Now I'm just going to punch the brown on the outside here, and then just a little bit here to add a Now I want to make the eye look
Окей. Вона зробила такі, типу, як... Я не знаю, до речі, ці текстури, вони застигають, тому що вони от на ній виглядають не матовими. Я, напевно, додам дюралайна трошки в ці свої штучки, тому що у мене вони застигають, вони прям робляться матовими. Вона тут зробила, типу, як коричневий з жовтеньким. Давайте такий зробимо відтіночок. Я буду брати коричневий. Я буду брати якийсь, типу, ну, в неї тут такий тепло-коричневий, такий рижеватий відтінок, який я можу взяти. Ось це, напевно, буду брати. Да, о, такий у неї відтіночок, отакий. Угу. Зараз я намішаю, напевно, за кадром текстури, тому що це буде дуже довго, якщо я зараз буду всі кольори потрошку брати і робити прям ну, приблизно схожі відтінки, як у неї на очах. Тому я зараз намішаю і повернусь до вас, будемо вже це наносити. Я вже тут собі змішувала ось такі кольори, які я, в принципі, плюс-мінус бачу в неї. Будемо наносити пальцем. Трошечки переживаю. <laughs> Мені здається, щось піде не так <laughs> в якийсь момент. Ну, приблизно так, але у неї він більш якийсь болотяний, що ли? Не знаю. Ну, все, я погано поназмішувала тут. Ми ж тут, ну, вона ж сказала, треба отримати задоволення. І на це око також. Носимо. В неї він все рівно більш зелений, у мене якийсь він не такий зелений вийшов. Мішала, мішала і все рівно намішала не то, що треба. Жовтий вона наносить під брову. Візьму пензлик, візьму ось цей коричневий і, типу, тут вона, да, проходить? Отак вона і проходиться. Логічно, що в мене не вийде як, ну, точно як в неї, тому що, ну, різні продукти, в різних, як це сказати, пропорціях вона змішує, так. Але, ну, не знаю, щось, да, вийде, так. Ну, щось. Ну, у мене такий, знаєте, осінній листопад. <laughs> Трошки. У мене більше якийсь жовтий вийшов, ніж такий більш зелений, як в неї. І так в неї все просто виходить. Цей же ж відтіночок коричневий, вона проходиться і знизу. Дуже хаотично, вона сказала просто знизу підвести. І все.
The eye a little muddy, so I'm going to take the Chocolate opal highlighter. And
Шоколадний хайлайтер. Чи є у мене шоколадний хайлайтер? Ні. Така штучка від Ламель з минулого відео. І тут є такі от два відтіночки, які дуже схожі на оцей хайлайтер, до речі. І наносимо, ну да, такий просто треба бронзовий, як вона сказала, muddy. Muddy — це, здається, багнюка, <laughs> якщо я правильно пам'ятаю. Треба такі, типу, як болото робити просто. Тому наносимо. Ось цей більше, ось цей от посерединці я використовую, як вона.
just tap it.
Just tap it.
This whole look should feel very lived in. The idea is that like you were up all night at a party and this is what the makeup kind of looks like the next day. Now for
Зрозуміло, да? Це, типу, має нагадувати, наче макіяж уже пожив вечір, пожив ніч, і ви отак прокинулись, і, типу, він на наступний день так має виглядати. Ну, приблизно щось таке є. Зараз будемо додивлюватись, що вона там ще нам далі готує.
the fun part, the broken lashes. You're gonna need some like big, thick costume lashes like this.
Ми будемо різати вії. У мене є вії, які мені не шкода. У мене багато таких вій, які мені не шкода. Це в основному всі з Аліекспресу. Я думаю, що їх якраз можна якусь одну пару використати і порізати. Давайте цим і займемось. Що вона показує? Як вона ріже?
A couple different kinds so they really don't match or make any sense. And then I'm just gonna cut into them so they look jagged and super messed up. Now go in right
Окей. Я зрозуміла, зараз будемо це саме робити. Давайте, у мене є отакі вже напівзруйновані вії, давайте от їх якраз будемо використовувати під цю ідею. Я тут собі трошечки наробила вії, у мене тут все в них, абсолютно все. Давайте побачимо, як вона їх клеїть.
and make sure to put them in the wrong direction. Also, make sure to have some pieces that look like they're hanging on for dear life. Now move on to the top and make sure they look really wrong.
Робимо, значить, їх в довільному порядочку, наче вони живуть, прожили вже своє найкраще життя. Ой, божечки. Все, вони вже пожили, вони вже пішли жити своє найкраще життя. Вона сказала, що вона не використовує туш для вій, тому що не бачить в неї сенсу, тому що ми робимо ось такий от messy look. Так, а ти тебе куди? Тебе на нижню краще чи тебе наверх? Не, давай тебе наверх.
Я тут доклею вже вії і думаю, too much це чи не too much? Ну, чесно, якби це був звичайний макіяж, звичайні там були вії наклеєні, ну, це було б не так цікаво. Погодьтесь. І от сюди її приклеюємо. О! Вона сама вирішила отут приклеїтись, отак ми її і залишимо. Так, вона тут ще щось доклеює, то давайте подивимось.
These. I used to always wake up with that. <laughs> Now I'm going to take
Окей, вона каже, що вона always прокидається з шматочками вій. Ну, давайте також так зробимо. О, тут якраз такий шматочок. Давайте оцей шматочок, я знайшла його, він тут якраз з шерстю моїх тварин. Давайте його якраз і приклеїмо. Отак от вона сказала. Так, фокус, пожалуйста, ти ж бачиш, що я тут роблю? Отут вона сказала. Кайф. Отут давайте приклеїмо. Кайф. Оця в мене взагалі відвалилася і чуть-чуть ушла вниз, але я думаю, що так навіть добре. Так, типу, виглядає, наче я правда отак от і прокинулась сьогодні вранці приблизно. Давайте далі, що вона нам показує?
my trusty 8-hour cream and just
А що це таке? Подождіть.
put it all over the... I'm going to add some dried blood, glam, and make sure like these.
Так, blood окей. А що це вона використовує?
I used to, now I'm going to take
Почекайте. Елізабет Арбен. Trusty 8 Hour Cream. Я зараз прогуглю, що це таке, тому що я перший раз таке бачу. Це просто крем для тіла. Почекайте, серйозно, вона нанесла просто крем? Да, це просто зволожуючий крем, уявіть собі.
and just put it all over the.
Вона просто не пояснила, нафіга вона це робить. Ну, типу, я розумію, навіщо. Я, до речі, коли перший раз дивилась цей туторіал, я думала, вона там, типу, наносить, знаєте, як рідке скло від MAC, от, типу, для того, щоб зробити цей глянцевий ефект, але вона наносить просто крем. Давайте я нанесу... Ну, я не буду наносити крем, тому що... Хоча... У мене є оце, типу, як рідке скло від Ламель. І у мене є крем від Erborian. Ой, Erborian, Embryolisse. Вона, типу, бачите, зробила це для такого, типу, глянцевого ефекту, тому я не впевнена, що крем від Embryolisse мені дасть цей ефект, типу, мокрий такий. Тому я, напевно, Нанесу ось це. Чуть-чуть. Типу так, куди воно? Та воно повсюду, отак. Подобається мені цей глос від Ламель, у мене вже закінчується, я куплю собі, напевно, ще. Але, ну, такі, типу, на вихід не працює, типу, кудись іти, тому що, ну, він все скатає, весь макіяж на очах він скатає. Але для фото, для якогось короткого відео, супер класний продукт, і, здається, він зараз продається по знижкам. Я ще трішечки, знаєте, що додам? Що я вже можу додати? У неї просто, бачите, у неї такі, типу, червоненькі під очима, а вона нам нічого не сказала наносити червоненького під очима. Тому я візьму оцей... Я візьму ось ці рум'яна і чуть-чуть нанесу тут собі. Не бачу сенсу, звісно, багато наносити, але отак от. Далі що? Вона бере Fake Blood і...
Under the nose, make sure to get the top. And this is the final look from the Disease music video. And this was one of Gaga and my favorite ones to create, this kind of grunge party girl, broken eyelashes. Have fun when you're recreating this. Don't take it too seriously. It's supposed to be messy and fun. And we can't wait to see more of your recreations. We've been loving them. So
Чекайте. Ну що, нанесемо цю кров. У мене вона є, до речі, секунду. В неї вона там засохла, але у мене така рідка від Metron. Мехрон. Мехрон. У мене вона така прям дуже рідка. І що? Робимо собі оцю от в носу. Вона не така насичена сильно по кольору, тому я додам трішечки помади від Джефрі. В принципі, <laughs> нею можна було і зробити ось цей наш такий лук. Ну, так от, да, приблизно. Ну, все. Ми закінчили з вами. Я вас поздравляю. Отакий от фінальний лук. Да? Ось і все. Отакий у нас вийшов макіяж. Я сподіваюся, що відео було не дуже довгим. Не сприймайте його дуже серйозно. Це такий, типу, make fun просто. Чи подобається мені? Ну, я так піду з собакою гуляти.
Ну, серйозно, що поганого? Я тільки витру, напевно, <laughs> ніс, <laughs> тому що це буде too much все-таки. Якщо не робити отакі вії, а просто хаотично також пучки можна там понадрізати і поприклеювати на якісь місця, то також можна зробити більш носибельним цей макіяж. В принципі, мені подобаються вибілені брови, я люблю такі ефекти. Мене дуже зараз, насправді, зупиняє думка про те, що в мене рожеве волосся, і мені здається, що на постійній основі вибілені брови мені не підійдуть. Тому що мені здається, що вибілені брови, вони дуже класно підходять дівчатам і хлопцям з темним волоссям. А мені зараз з рожевим, хоча не знаю, також наче непогано. Ну це, чесно, мій колорист, він в шоці буде, коли я їй скажу, що я хочу висвітлити брови. <laughs> Чесно скажу, мені подобається. Мені було цікаво це повторювати. Чи вийшов він таким точ-в-точ? Ну, звичайно, ні, тому що це неможливо. Кожен робить по-своєму, і в цьому і вся краса, насправді, макіяжу, і повторень туторіалів, повторень за макіяжними артистами. Тому пишіть в коментарях, як вам, пишіть в коментарях, який з макіяжів Леді Гаги в цьому кліпі Disease вам сподобався найбільше. Мені сподобався ось цей, і ще там, де вона з червоним оком, і в неї така брова чорна. Розйоб. Ну все, пишіть в коментарях, чи кудись ви б пішли би, чи повторили б ви якийсь макіяж з того відео. Мені буде цікаво, я дуже люблю читати коментарі, вони мені дуже піднімають настрій, і кожен коментар я просто така сижу і така дивлюсь на телефон і така кайф. Дякую вам. Ну і все. Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся на ваші вподобайки, ваші коментарі та ваші підписки. Як ви бачите, тут буває іноді весело. Тому далі більше. Дякую вам за підтримку. Пока-пока. Ну, скажіть. Ну, кайф. Ну, нос, да, таке собі. Ну, от все рівно брови можна було би краще, звісно, затонувати, але навіть так. Тільки мені не подобається, як виглядає тональний засіб, серйозно.